Нове свідчення підтримки України західними партнерами, вражаючі успіхи українських компаній у справі декарбонізації, жахливі наслідки російського енергетичного терору. Про ці та інші новини у сфері надрокористування розповім вам я, Ксенія Оринчак. Вітаю вас. Посли країн-членів Європейського Союзу підтримали план для Ukraine Facility, погодившись з позитивною оцінкою документу, запропонованим Єврокомісією. Про це повідомляє Міністерство економіки України. Тепер імплементаційне рішення для затвердження плану має бути ухвалено на засіданні Ради Європейського Союзу, яке відбудеться найближчими днями 14 травня. Також очікується підписання відповідних документів між Україною та Європейським Союзом для повноцінного запуску програми. За попереднім розрахунком, у цьому році Україна має отримати 16 мільярдів євро, у наступному 12,5. І далі до 28-го року певними частинами кожного року. І це буде залежати від того, наскільки ми будемо добре виконувати програму, тобто від певних індикаторів. Вже зараз Україна демонструє прогрес у досягненні визначених реформ, які вписані в певний план. Тобто виконали 12 індикаторів з 36, передбачених у цьому році. Виконання 5 індикаторів першого кварталу дозволило отримати 6 мільярдів євро фінансової підтримки у березні та квітні, заявила перший віце-прем'єр-міністр України, міністр економіки Юлія Свириденко. Чудові новини від провідних українських надрокористувачів. У 2023 році Феррекспо скоротила загальні викиди вуглецю на 32%. У минулому році викиди Феррекспо становили 384 тисячі тонн СО2. Цей показник знизився на 32% порівняно з аналогічним періодом минулого року через зниження обсягів виробництва, пов'язаного з продовженням війни. Про це йдеться в оприлюднених фінансових результатах Феррекспо за 2023 рік. Вуглецеємність виробництва на тонну продукції, включно з викидами Scope 1 і Scope 2, знизилася на 2,2% порівняно з аналогічним періодом минулого року та на 32,1% порівняно з 2019 роком, тобто це базовий рік у стратегії декарбонізації компанії. Керівництво компанії підтверджує, що у найближчі роки можливе подальше скорочення викидів вуглецю. Однак затяжна війна створює невизначеність стосовно подальших досягнень у сфері декарбонізації.
Для подальшого скорочення викидів Scope 1 і Scope 2 Ferrexpo ініціювала низку проєктів, зокрема стратегію закупівлі чистої електроенергії та вивчення варіантів зменшення споживання дизельного палива за рахунок встановлення тролеїв, що допомагатимуть вантажівкам вивозити руду з кар'єрів. Щоб зменшити викиди Scope 3, компанія планує зосередитися на виробництві високоякісних окатків, які використовуються для виробництва заліза прямого відновлення, яке є сировиною для електродугової виплавки сталі. Що таке Scope 1, Scope 2, Scope 3? Ми напишемо роз'яснення в описі під моїм відео. І що таке означає декарбонізація для добувної галузі, починаючи від найменших кар'єрів з будь-якої сировини до найбільших промислових гігантів. Попри тиск на компанію Ferrexpo, про який ми читаємо з відкритих джерел, про що пише навіть сама компанія і також звертається до уряду, до президента, зупинити це свавілля, зупинити те, що фактично компанія не може нормально працювати. І замість того, щоб ми вивозили залізну руду і споживав європейський ринок наш вітчизняний продукт, ми фактично даємо шанс російській залізній руді далі прогресувати на європейських ринках. Російські удари по енергосистемі завдали збитків на понад 1 мільярд доларів. Про це заявив міністр енергетики пан Галущенко. Основних пошкоджень внаслідок масованих атак зазнали об'єкти теплової та гідрогенерації, а також системи передачі електроенергії. Водночас тривають щоденні атаки на різні види енергооб'єктів дронами, балістикою або артилерією. Завдяки сприятливій погоді наразі вдається балансувати енергосистему джерелами відновлювальної енергетики. В регулюючому органі з питань глибоководного видобутку ООН назріває боротьба за лідерство. Генеральний секретар міжнародного органу з питань морського дна збирається балотуватися на третій термін на посаді керівника пов'язаної з ООН організації, яка регулює глибоководний видобуток корисних копалин. Це відбувається на тлі зростаючого суперництва між США та Китаєм за контроль над мінеральними ресурсами, які використовуються для виробництва акумуляторів для електромобілів. 168 країн-членів органу та Європейський Союз обиратимуть наступного генерального секретаря на ключовій зустрічі в липні. Генеральному секретарю Майклу Лоджу, британському юристу, протистоятиме бразильський морський вчений Летісія Карвальо. Наразі орган займається завершенням написання правил, які можуть дозволити глибоководний видобуток протягом наступних 2 років.
Вибір наступного генерального секретаря може мати значні економічні та екологічні наслідки для глибоководного видобутку корисних копалин. Якщо правила будуть остаточно затверджені, статут ICA надає особі, яка виконує цю роль, повноваження щодо діяльності адміністративного підрозділу організації. А генеральний секретар веде перемовини щодо укладання угод із гірничо-добувними компаніями. Нагадаємо, що у жовтні Велика Британія закликала ввести мораторій на глибоководний видобуток, приєднавшись до двох десятків інших країн-членів ICA, які підтримують заборону або призупинення, доки не буде з'ясовано його вплив на навколишнє середовище. Якщо вам подобається мій канал, не забувайте підписатися, натиснути на дзвіночок, поставити вподобайку. Також я чекаю вас в коментарях. І якщо є побажання щодо зміни формату, чи ви б хотіли чути ще більше певної інформації щодо добувної галузі, будь ласка, лишайте свої коментарі. Я особисто відповідаю, спілкуюся з вами, будемо щось думати, можливо, придумаємо краще. Дякую вам. З вами була я, Ксенія Оринчак. До зустрічі.